Лисуля моя зайка, скажи, не показывает мама вообще своїх дівчаток. Дивіться, як ми класно лісулю постригли. Лісулечка, доня, мамина, донька. Хороша моя. Вона така ніжна собака, да? Ну, вона ж возрастна собака, в неї вообще нема зубів, бачите? Ще нема зубів. Я? Ну, вона така хороша, вона така благодарна собачка мамкіна. А тут хто це в мене? Скільки хлопці до нас не приходять працювати? Уже скільки років. Оце сикуньва оця сидить під е, будкою старою. Річик, Річик, синок, Річик, Річик, повернись. Кажу, Річик, синка, ти де там? Оце сидить під будкою і хоч би, поки хлопці не підуть, він не виходить. Да? Такі хлопці не підуть, він не виходить зовсім, зовсім не виходить. Жук у нас хлопців не боїться, да? Це треба тут теж все перевіряти, будки під, попідлампучувати, покрасити їх е, лаком. А, потім тут хочу трошки, все в мене ж такий зимовий вольєр. Все-таки вони тут зимою сплять. Ну, толку це, що це половина закрита, половина відкрита. Я хочу, щоб хлопці, зараз покажу вам, що, хто не знає, що в мене в вольєрі. Ось, бачите, будочки тут класні. Вон малишка лежить у будці. А, хочу, щоб вони тут двері все-таки зробили. Потім, що тут у мене за малишня, карандашня мамина? Мамина! Така малишня, це ж так бояться. Так же ж бояться хлопців, бозі. Це Нікуся моя красотулька. А це моя Аделька. Ти куди полізла вже? Це моя Аделька. Дай, мама, з ними Адельку, дай. Аделька, Аделька, Люся, Маруся, там вам там не жарко, де? Ні, сцикухи ви. Такі великі собаки, скажуть, для чого такі собаки великі, мамі надо, якщо вони такі сцикушні. Кажи, сцикушні собаки. Виходь трошки погуляєш, давай. Так, і я ще покажу вам. Давно собак не показувала. Хай, хай хоч так покажу. І у нас ще дві зозулі моїх. Дві зозулі моїх. Дві моїх зозулі. Помните, що ми з поля їх забрали, двох відвезли в Чернігівську область. Так вони і мені і не даються. Так оце так можуть тільки облизати. Іди сюди, зозулечка, іди. Руки мені так пооблизують, а якщо зайду в вольєр, вони тікають зразу. Зразу тікають, але такі собачки. А ну, при... Лісуля. Так, дуже злі собаки. Дуже злі собаки. Так, я не поняла, що таке, що, що ми включаємо хазяїк великих? А ну, сейчас по сраці дам. Сейчас по сраці дам, сказала. От злюки, бобрюшки, злюки. Ну чого ви на лісулю? Боже, які злі собаки. Да, злі собаки. Злі собаки мої маленькі такі. Це вони живуть самі. Це не жирно вам? Дів, дівчата, вам не жирно, ні? Живуть оце на цій половині самі.
Але я вам скоро когось підселю, я вам обіцяю. Да? Обіцяю, що кого, скоро когось підселю. Давайте. Гарненькі собачки такі, але ж кажу, що так вони були дикуваті, так вони дикуваті і лишилися. Це щоб десь зловити в углу, прижати, і десь в будці можу зловити, то ж по, по, пожмякати і поете, і ти така красуня. А мені присилала людина, яка ми віддали, господи, двох собачок таких самих, сестричок їхніх. Присилала відео, господи, відеоотчет, від, відеозвіт про собачок. Дуже класно, вони там живуть, просто шикарно. Да, і ці теж непогано, вон, бачите, бавляться собі. Треба таких балій наставити їм, щоб бо зараз жара почалася, спека просто. От, да, ну тут, тут у них і тіньочок є, далі Суля, і тіньочок, води мало мама насипала, да, каша застиває, вечором будемо кашу їсти, бо таку жару ніхто кашу не їсть, да, зайки мої, ніхто кашу не їсть. А це що за десант тут? Мірта, Чапа, миска наружка, сеструшка, Маримишка, наружка, сеструшка, бігала, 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 так бігала. Це вони, а вони взагалі, хлопці, вони бояться, вони просто їх обожнюють, да? Ідемо побачимо, що у нас у мами тут. Мама покаже зараз трошечки ще, що у нас тут в дворі робиться. Так, пісок жде, поки його вивезуть. Ну, це хлопці, як приходять, вони мені вивозять його, да? Туалети мама теж миє, коти, собаки лежать. Е, е, більшу частину кошенят я перетащила на чердак, вони там в коті комнаті, там дуже класно їм. От, а ось тройко. Ага, водичка зараз, мама водичку забула вам поміняти, забула. А оце тройка у нас кошеняток е, тут в тіньочку, отам під кришею дуже-дуже жарко. Тут дуже жарко, просто неймовірно спека така сьогодні. Але це перший день, я вже казала. Ти що, ноги позадирали, ти що так загорала, що ли? Жора, Жора, всі тебе чули, не надо. Всі тебе чули, да. От така неймовірна спека, але, слава Богу, літо, воно й должно бути літо. Должно бути літо, хоч щоб трошечки було тепло, щоб поїхати на річку покупатися. Тому що, да, скажи, ночі холодні, обогрівач включаємо, щоб спати вночі. Так що отак і живемо. А це в мене кішечка, отак у мене живуть кішечки на перетримці. У мене така перетримка, знаєте, що я потім їх собі оставляю. А це одна із мамок, кошенят, яких я забрала, вчора ми її стерилізували. Щоб вона не була там в гаражі, там дуже спекотно, я її... Подожди, Дося, подожди, я її сюди з Вітєю перетащила. Тут гарненько, трошечки сквознячка є, да? Тьома її пасе. Тьома, не трогай її. От, і ці нас вже ждуть гулять. Ляля і Рижик ждуть гулять. І в них самий великий вольєр — це у Лялі і у Рижика. Ось лишила їм чорноплодну рябіну, щоб їм тіньочок був. У них там диван, кресло, все, що хочеш. От, вони все одно підгрібають, бачите, досок настелила, ями риють, подушки рвуть, в общем, паскудять все, що можна. Да? Все, Рижик, скоро йдемо гулять, бо вони теж хочуть погуляти, побігати трошки.
Це вже приготувала е, закривати огурці. Чи огурці будуть, чи ні, а бутилки приготувала. Так що, друзі, так от. Зараз ще покажу вам Жоріка, що він там робить у хаті, да? Оце, кстати, біляшик, він на чердаку у нас жив три роки. Він зовсім дикий був. А це в цьому році він вже, і навіть його можу погладити, да, біляшик? Він уже з гуртом їсть, молодець такий, хлопчик гарненький. От, хто це щось палить? Воняє. Каже, я не поняла, хто в таку жару щось палить, да? Так що біляшик у нас вже освоївся, дуже такий. Оце, оце що за, що за морда наглая. Це Люсік наш. Папин любимчик, він сліпий. Но він дуже-дуже класно орієнтується в цьому, на подвір'ї. Ой, ти моя позіхунечка, маленька мамина позіхулечка, да? Мамина позіхулечка така хороша. А хто у нас дома? Жуля дома. Жора, ти дома теж, да? Лежи дома, бо дома там так дуже-дуже спекотно, Жорік. Ні, ніхто нікуди не йде, лежи тут. Все, що ми там зараз будемо робити? Борщ на плиті вариться, кашу понаварювала. Скажуть, що опять каструлі грязні. Друзі, я їх не мию. В цих каструлях така каша. Просто мріяти можна про таку кашку. Да? Просто мріяти можна про таку кашку. Це що за дрова? Це не дрова, це ой, і капусточка свіженька, і м'яско, і цибулька, і гречечка, рис, морквочка, і чуть-чуть кабачка. Да ви що, тут не каша, тут не каша, а сказка. Вони ж теж тобі доб... недоброго їсти не будуть. Дивіться ось. Дивіться, скільки я їм. Я їм готую дуже гарно. Знаєте, собак і котів така, е, таке життя коротке, що хочеться, мені хочеться їм дати все саме краще, що можна, що я можу собі дозволити. Красота. Все. Скажуть люди, в грязних каструлях така каша, але люди добрі. Нема коли не то, що мить, а вони просто не відмиваються вже. От. От. А це не головне. Головне, що, що не головне, яка кастрюля, а що в кастрюлі. І що ми там делаем? Що ми коло папи делаем? Нас... Не, она не спит ведь. Она уже смотрит такими большущими глазами, скажи, да? Это китюня у нас на карантинчику трошки. Вона тут в папиной комнате, папа тут и воспитывает, скажи, нянчится с нею, да? Дівчинка така класна. Нічого я її не розбудила. А це в нас ще коті комната одна є. Зверху живуть котенятка, а тут живуть котики. Наприклад, персик ходить туди-сюди. Оце дівчинка в нас ще на щепленні. Це е, Це у нас з промзони першу, яку ми забрали. А це у нас Лучик. Лучик, синочка мій. Боягузка ти моя. Ти Лучик боягузка. Але трошки вже адаптується краще. От, це в нас котик військового. Славіка нашого військового, да, скажи, він нас захищає, а ми за котиком дивимося. Зайка, да? Так проситься на вулицю просто. Це в нас, це в нас хто? Це в нас трьохножка тут. І потім е, Варя, і це чорно-біла дівчинка, яка після стерилізації теж у нас на перетримці, але я тут вони здоровенькі, то я вже клеточку відкрила, і Варя вже її е, е, да, жаліє її, да, вона боїться, бачите, сховалася. Потім у нас, потім у нас, потім у нас хто? Цей хлопчик, він дикуватий, сіренька дівчинка дикувата, хлопчик дикуватий. А це що за... Що за лапа, господи, я тебе злякалася. Це теж на перетримці разом, дві штучки в нас ще, це останні крайні дівчата з промзони, да? Теж я випустила, хай гуляє. Оця красуня збирається на Польщу, тільки треба другу прививку зробити. І це хто в нас? І це в нас теж. Коротше, тут такі дикуваті, але все-таки я... Алівушка, доця, іди, мама тебе покаже. Алівка. Алівка, дівчинка мамина. А це скільки на вулицю не пропонувала вийти, і ну не хоче все. Але все одно, ось трошки погода вже уладнається, і я буду їх випускати на вулицю. Вони нікуди не дінуться, хай гуляють, то що ж сидіть в кімнаті оце цілий рік, то це теж не виход. Хай побавляться по травці, да, Лучик, а потім мама, що у тебе з очима? Це ж його так лікує, він же не сильно ж піддається лікуванню. А він і привитий все одно. Тіш, ой, тіша. Персик, идем, идем, виходь, виходь, зайка, виходь, давай, виходь, мій хороший. Це він туди-сюди ходить. Виходь, іди. Іди, виходь, кажу, на вулицю, давай, виходь. Дивіться, як лінолеум пошкрябали. Все, так скажи, так скажи і живем. А це у нас виросла на кухні, просто нікуди не можна, ні в коті комнату, ні в яку комнату. Живе на кухні. Підібрали за коло куриного магазина, така вона дуже з характером. Їсть все таке, тільки саме-саме краще хоче, не хоче такого, що попало. Да, Ксюха? Це Ксюха моя. От, і це вона дуже любить Вітю. Це стане коло двері і просить у нього їсти. Так що це така ще кішка є. Не на вулицю, ну, на вулицю вона виходить, але не, не сильно. А так вона дуже любить оце на кухні жити. На кухньки все добреньке, да? На кухньки все добреньке. Отак, друзі, і живемо. За останній місяць у нас десь плюс тридцять котиків, котенят і кішечок. Розкажу, чого так вийшло. У нас буде скоро поповнення з собачками, теж покажу. Трошки будівництва. Ну, справляємося, ну так, так собі. Практично все время в селі. Раз на неділю їдемо в Київ, в лікарню, стерилізувати, лікувати, ну, в общем, отак от.
Е, справляємося, але важкувато. Так що дивіться нас, е, заходьте, відео рідко, бо просто нема часу. Але трошечки буду вже показувати більше. Надіюся, буде більше часу, буду показувати більше. Так що все, всім м, пока. Е, Ще якби ночі спать, знаєте, було б теж не- непогано. А так е, без кінця підвищена небезпека в нас в районі. От, е, наприклад, у мене Даша, вона живе з другого кінця Києва, ми в одному районі, вона в другому. Так вона практично вже в погребі живе, бо у них там взагалі жесть. От, восени в них повибивало вікна і двері в хаті, а вони теж, вона теж в частному, ну, частний, е, приватний будинок. От, повибивало вікна і двері, то, ну, жах. Але що про це казати? Ждемо швидше перемоги, ждемо швидше, щоб все закінчилося м, на справедливих умовах. Е, Це саме головне, на справедливих умовах. От, і ждемо, тому що важко, важко, що там казати, важко. І, і стільки багато тварин, і в умовах війни це важко. Все, всім пока.